Слава Ісусу Христу! Доброго ранку всім, всіх вас вітаю сьогодні у цей суботній ранок, який для нас є особливим, тому що маємо сьогодні велике свято святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Часом виникає таке питання і в людей, котрі є в церкві, і тих, які є поза церквою, чому в церквах, ну, така різноманітність, чому навіть в одній церкві, в одній єпархії підеш на Міжгірщину, співають так, підеш на Іршавщину, роблять так, підеш там на Хустщину, а там ще інакше. І таке різноманіття. Навіть з питання, наприклад, календаря. Ні? Ну, ми здійснили перехід, зробили голосування в всіх парафіях, і більшість перейшли, а деякі не перейшли. Ну чому не мож одинаково? І часом люди питають, ну чого не мож якось всі єднако? Ні? І те прагнення такої одинаковості, ну, воно дуже цікаво, чим воно мотивоване, але у церкві ми бачимо таке різноманіття. Так? То можемо у всьому побачити, навіть в служіннях, у співах. Ну, є католицька церква, от ми в католицькому храмі, і тут іконостаса немає, і він є римокатолицьким храмом, і можемо побачити, що служба Свята Меса по одному виглядає, наша Божественна літургія по-іншому, і можемо побачити таке різноманіття. Таке різноманіття. Чому воно взагалі є? Послухайте, так було від початку, тому що Ісус Христос покликав своїх апостолів, які проголошували Євангеліє, і кожен з них творив на тих місцях, де проголошував Боже Слово, створювалася церква, тобто спільнота, і вони, звичайно, розвивалися, і кожен одна від одної відрізнялися. Якщо це були спільноти, які заснував Павло, то вони по своєму функціону... Звичайно, Слово Боже то саме, Ісус Христос той самий, але кожна з них розвивалася у свій спосіб. І водночас вони були єдині. Тому можемо так сказати, що в нашій єпархії це дуже видно. В нашій єпархії ми молимося п'ятьма мовами. Ну чом не мож всі єднаково? І слов'янською, і українською, і румунською, і угорською, і словацькою ще дагде. Ну чого не мож всі однаково? А треба однаково. Єдність полягає в різноманітності. Єдність може бути в різноманітності. То, власне, нам цей празник показує. Ми сьогодні бачимо двох первоверховних апостолів, які один від одного дуже сильно відрізняються. Ну, дуже відрізняються. Вони між собою навіть сварилися.
Але, попри це, робили те, до чого їх покликав Христос. Їхні шляхи життєві, їхнє служіння вказують, що як різноманітність насправді може бути джерелом єдності. Петро, подивімося на кожного з них. Петро – один із перших апостолів, яких покликав Христос. Проста людина, рибалка, відзначався дуже такою ревністю, простотою, відвагою, був, ну, я би так собі дозволив сказати, був досить амбіційною людиною. Згадаймо лише його заяви, які він заявляв Христові, що «я хоч би на смерть, Господи, за тебе піду», ні? Але також він першим, ми чуємо, що він, і в сьогоднішньому Євангелії ми чули, що він перший визнає Ісуса як Христа, тобто як Месію. Він каже: «Ти Христос, Син Бога живого». Але він також один із перших виявляє слабкість. І в той момент, коли Ісуса арештовано, він каже: «Я не знаю цього чоловіка». І тричі відрікається Христа. І приклад із життя апостола Петра показує нам, що Бог не кличе сильних. Бог кличе слабких і слабким дає силу. Любов Божа в житті Петра перевершила його всі слабкості. І сьогодні про слабкість теж Павло говорить в сьогоднішньому посланні своєму. Подивімося на апостола Павла. Освічений чоловік, фарисей, він належить до побожних людей, освічених. Це, можна так сказати, тогочасна еліта, церковна еліта. Фарисей. Спочатку він вважає, що християни – це якісь сектанти, і переслідує їх. І поки Христос, як ми читаємо у Діяннях апостолів, 9 розділі, поки по дорозі до Дамаску, де він йшов арештувати християн, Христос воскреслий не зустрічає його, він падає з коня, сліпне, і його життя перемінилося. Його життя з того моменту поділилося на до і після. І той Савло, котрий переслідував церкву, став ревним проповідником для всіх народів. Став тим, котрий проповідував Христа по всьому світу. Обоє вони були покликані Ісусом. Один ще за перебування Ісуса Христа на землі, інший по Вознесінні Ісуса Христа. Вони обидвоє працювали для проголошення Євангелія і розбудови церкви. Хоч мали різні погляди, мали кожен свої різні богословські ідеї, якщо можна так сказати, різні характери, принципи свої.
Але попри це, це не завадило їм робити спільну справу, проповідувати Ісуса Христа, померлого і воскреслого за нас, і робити ту справу разом і працювати для єдності, тобто розбудовувати Церкву Христову. Отже, можемо побачити, що єдність не означає одинаковість. Не означає одинаковість. Це можемо побачити бодай тільки в тих двох апостолах, які проповідували по-різному, говорили по-різному, які поводилися по-різному, приймали рішення по-різному, які проповідь готували і діяли взагалі в церкві по-різному, по-різному, але водночас в єдності. Хоч сварилися, але перебували в єдності. Отже, єдність у різноманітності – це те, що нам показує сьогоднішнє свято. Це також важливо для нас, бо ми, коли дивимося на якогось святого, наприклад, чи Петра, чи Павла, чи якогось іншого святого, то може нам здатися, що ми маємо бути так, як Петро, або ми маємо бути так, як Павло. Але це не так. Кожне свято, вчора ми мали блаженного священномученика Теодора Ромжі, перенесення його мощей, 21-ша річниця. Кожного дня ми маємо якогось святого. Сьогодні маємо аж двох верховних апостолів. І що кожного дня церква хоче нам сказати тим життям того святого, якого нам дає до вшанування? Що не мусимо бути як той святий, але кожен, будучи собою, сам собою, може бути святим. Тому що скільки є різних людей, стільки є різних святих. І кожен може бути святим, кожен на своєму місці. Може, не будемо там, як верховні апостол Петро і Павло, але будемо, кожен по-своєму буде, знаю, святий Михайло, свята Ксенія, святий Осип, свята Марія. І кожен може бути, якщо буду собою і буду робити те, до чого мене Господь кличе. Не зважаючи на свої слабкості, упадки. Сьогодні Павло каже: «Чим буду хвалитися? Ну, немочами своїми. Ну, про що я можу похвалитися? Що я можу вам розказати? Немочами своїми». Чому? Бо в моїх немочах, у моїх слабкостях виявляється Божа сила. Тому що так, як у житті Петра Божа любов, пробачення Ісуса Христа перевершили цю його зраду, котру він зробив, відрікшися від Ісуса Христа аж тричі, так у житті Савла, того, котрий був переслідувачем, котрий гонив християн, любов Божа та зустріч з Воскреслим перевершила всі його падіння і слабкості.
І Господь зробив з нього свій вибраний посуд, свого вибраного ревного проповідника для всіх народів. І він сьогодні сам каже: «Я зробив з усіх апостолів найбільше». Тому що він написав найбільше листів, найбільше послань, яких ми читаємо протягом року, це послання апостола Павла. І Господь, бачите, що кличе різних людей, кличе як простих, так і розумних, як мудрих, так і немудрих, як досвідчених, так і не дуже досвідчених, як відважних і ревних, так і слабких і зрадливих. Але кожен може бути святим, якщо робить те, до чого Господь його кличе, і не дивиться на себе, на свої гріхи, свої упадки, але слідує за Ісусом і робить те, до чого його Господь кличе. Бог всіх нас кличе до святості, і кожен може бути святим, і ті всі святі є в єдності, та єдність полягає в різноманітності. Тому ми всі різні, не мусимо бути всі одинакові і копіювати чиєсь життя, але можемо, будучи собою, якщо слідуємо за Христом і робимо те, до чого Він нас кличе, кожен з нас може бути святим.